Поширення життя в атмосфері обмежується здебільшого її нижнім шаром – тропосферою. Наприклад, верхня межа польоту птахів розташована на висоті близько 7 км. Комахи в повітряному середовищі піднімаються не вище 6 км. Фотосинтезуючі рослини не ростуть в горах вище 6 км через низький вміст вуглекислого газу і відсутність води. Вертикальне поширення живих організмів в атмосфері за межі озонового шару лімітується ультрафіолетовою радіацією, яка вбиває все живе. Концентрація озону, який утворюється з кисню під дією сонячної радіації, на висоті 20-22 км максимальна. Водночас частка озону в газовому складі атмосфери дуже мала. Молекули озону формують навколо планети захисний екран, що оберігає все живе на Землі від згубної дії ультрафіолетового випромінювання Сонця.